Сьогодні мова піде про дитяче здоров'я. Що я маю на увазі? Три основні симптоми. Перше – це порушення травлення. Воно може проявлятися тим, що дитину нудить, або іноді болить животик, або дитина не хоче їсти страву, а хоче їсти постійно солодке. Друге – це різного роду алергії, включаючи шкірні висипи, які називаються діатезом, а також алергія із астматичним компонентом. І третє – це розлади поведінки, а саме гіперактивність. Ви скажете, що загального в оцих трьох симптомах. А причина насправді одна. І я її вам зараз поясню. Дивіться, зараз дуже змінилася екологія і характер харчування. У харчах зараз дуже багато консервантів, солей важких металів. І коли це все потрапляє у шлунково-кишковий тракт, воно розплавляє стінку кишечника. Більше того, зараз є грибок в їжі, та, паразитоз. От взять, наприклад, просто гостриків. Да? Тобто такі якби безобідні гострики, які є абсолютно в усіх діток. Маленькі собі такі паразити, але вони живуть у верхніх відділах е, кишечника. І кожної ночі вони, ну, не прогризають, але як голка проколюють собі е, шлях до ануса. Да? Тобто вони проходять весь кишечник для того, щоб тут відкласти свої яйця і знову проповзти, проколоть е, до верхніх відділів. Тобто кожного дня травмується кишечна стінка. І в цих місцях з'являються такі якби мікроязвочки, тобто такий хронічний запальний процес. Він не дуже проявляється гострими станами, тому що в кишечнику немає нервних окончань. І тому ми, як правило, на них не дуже звертаємо увагу. І тоді це називається синдром дирявого кишечника. До речі, є тест, по якому можна перевірити, чи є він у вас. На початку дня ви даєте дитині салат із бурячка, а потім на протязі дня слідкуєте за кольором сечі. І якщо на протязі дня колір сечі зміниться на бурячковий, знаєте, там сто відсотків вже є такі, ну, цей синдром дирявого кишечника. І у кишечнику, да, тобто це такий фільтр, да, який має не пропустити в кров грибки, токсини і недопереварену їжу, да, тобто ось такі крупні білки. Так от, коли синдром дирявого кишечника, то в оці дирки починає потрапляти в кров те, що туди потраплять не повинно.
І от оці речі починають викликати алергію, організм питається це викине через слизові, через шкіру, да? І йде інтоксикація, і нервова система перша на то реагує. Да? Тобто оця така поведінка, що дитина дратівлива, неслухняна, що гіперактивна, не утримує увагу, це і є якраз ознака інтоксикації головного мозку, що всосалось те в організм дитини, те, що, ну, точніше в кров, те, що всосатися не, не повинно. Який же вихід? Справа в тому, що медицина, вона ж підходить завжди тільки симптоматично, а тут, як ви бачите, цілий комплекс проблем. Тому тут треба проводити детоксикацію, да, в зв'язку з от нашою екологією регулярно. Друге, це проводить протипаразитарну програму, натуральну, а не хімічну, тому що хімічні таблетки самі по собі визивають синдром дырявого кишечника, розрушаючи, розплавляючи кишечну стінку. Тобто вона має бути натуральна, вона має бути безпечна. От. І, і треба заселити кишечну флору і залатати оці дирки. Тобто, що ж робити нас, насправді? Тому сучасні нутриціологи вже создали спеціальні натуральні програми, які послідовно вирішують всі ці питання. І якщо ви хочете дізнатися більше, ставте плюсик тут або пишіть мені в особисті, я вам пришлю більше інформації. Здоров'я вам і вашим близьким!